Перший всеукраїнський турнір з боксу пам'яті майстра спорту СРСР Костянтина Радаєва відбувся в Борисполі. Реалізації цього заходу посприяла міська партійна організація політичної партії «Об'єднання «Самопоміч». Та ініціатором ідеї, за словами представника партії Юрія Білика, є тренер з боксу Ігор Гудзь, який виступив головним суддею змагань.
Ну, оскільки він більш спортивна людина, він не знає, як це краще зробити. Ми допомогли їм там в інформаційному плані, тобто афішами, там таким купили приладдя для боксерської секції. Таким чином ми нашим партійним діячам, які зараз розвели активну діяльність громадську в нашому місті, ми даємо приклад, що фінансувати треба не гречку, не шашлики роздавати по дворам, а робити вклад в наше майбутнє, залучати молодь до спорту, щоб вони займалися спортом, були здорові і не займалися всякими там негативними явищами, які у нас в місті також багато.
Вільних місць в залі під час проведення змагань не було й близько. Це, за словами кандидата в депутати міської ради від партії «Об'єднання «Самопоміч» Вадима Косинського, є хорошим показником зацікавленості громади у молодіжному спорті.
Да, людей зібралося чимало, одне тільки якби було приміщення більше, щоб вмістилось людей більше, бажаючих було. А так організація була на належному рівні. Глядачі отримали задоволення.
На цьому «Об'єднання «Самопоміч» організацію та проведення спортивних заходів припиняти не збирається.
Є бажання продовжити проводити кросфіт, це який ми започаткували. Це коли молодь робить силові вправи на час.
Також представниками цієї політичної партії в нашому місті було організовано турніри з легкої атлетики, боулінгу та спортивної рибалки, які вони планують розвивати в подальшому. Володимир Косинський, Віталій Назаркевич. Новини, телеканал «Бориспіль».